Але ми маємо зараз певну ситуацію, і в цій ситуації я ще хотів, щоб звернули ми а, з вами нашу увагу на допомогу а, західну, а, в тому числі і на наше сподівання на ленд-ліз. Ми пам'ятаємо, під час Другої світової війни ленд-ліз – це були не тільки гармати, танки і літаки, а ще й тушонка, і ще і паровози. І я думаю, що в нашому випадку трансформатори і е, якісь м, частини об'єктів нашої критичної інфраструктури е, все ж таки нам зможуть допомогти компенсувати наші безпосередні партнери, тому що тільки антидроновими, антиракетними засобами ми цю ситуацію не вирішимо. Е, Давайте, <laughs> якщо ми вже почали цей великий і цікавий для всіх ліричний відступ, поговоримо про те, чи можемо ми сподіватися на те, що Сполучені Штати і Європа зможе нам допомогти інфраструктурними всіми цими запчастинами і компонентами, якими ми зможемо відновлюватись після таких обстрілів, які запрямовані саме на інфраструктуру.
Ні, ну, безумовно, що і ленд-ліз, і програми допомоги, які йдуть Європі на сьогоднішній день, вони спрямовані не тільки на військову підтримку, вони спрямовані на загальне вижиття держави. Держава має перемогти, держава має не впасти. А це містить в собі дуже багато компонентів. Але, а далі починається маленька одна проблемна річ. Коли ти щось отримаєш, ти не маєш права крисятничати. І от зараз ми маємо дуже чітку ситуацію. У нас закачано понад чотирнадцять мільярдів кубів, що, звичайно, для старих попередніх часів було критично мало, нам треба було десь до дев'ятнадцяти, але в нас велетенська частина населення сьогодні перебуває за межами України.
І промисловість.
У нас зруйнована економіка, дуже багато енергозатратних підприємств просто зупинені, і нам цих чотирнадцяти мільярдів вже зараз визнає уряд, нам вистачає, все в порядку. А давайте згадаємо, а що витворяли наші урядовці, і особливо там деякі люди з Офісу президента місяців три назад. Пригадуєте таку фразу «енергетичний ленд-ліз», коли було ясно, що чотирнадцять мільярдів у нас буде закачано і так, з ними проблем не буде. Вони сказали, ой, нам ще шість-сім мільярдів дайте енергетичним ленд-лізом. Яких в біса шість-сім мільярдів? Слухайте, на Заході рахувати вміють. Вони порахували зниження витрат, які в нас йдуть через економічний колосальний спад і зупинку і все інше, і порахували, скільки на це треба газу і ресурсів енергетичних. І коли наші урядовці почали вимагати від них, а ви нам дайте, потім наступний уряд, наступні покоління вам за це заплатять, а ви зараз нам дайте ще п'ять-шість мільярдів кубів. Дехто про сім заїкався. Там Мілованов особливо багато кричав. Він якби зараз не при справах, але це такий відомий жулік, який в всіх випадках, коли треба щось вкрасти і лишитися без контролю, він зараз, зараз завжди вилазить свою грін-картою, махає, ну я тут як мало не на п'ять хвилин американський громадянин, прошу вас дати Україні і не контролювати. Безконтрольно, бо контроль принижує українську владу. Українську владу, український, власне, український народ. Український народ принижує клептократія і злодійство української влади і грабує. А Оця історія з енергетичним ленд-лізом і з вимогою дати те, що нам в принципі було не потрібне, для того, щоб потім, тоді ж ніхто не знав, що Європа так швидко оговтається від російського пресингу і зможе перекачати свої е, сховища, плюс такі мати на підході кількість е, танкерів, які забезпечать повністю енергетику, і всі ж думали, що буде проблема. п'ятнадцять процентів знижку планували. І от вони собі думали, нам зараз нагнати газу за американські гроші, американського зрідженого газу, загнати в наші сховища до краю, а потім ми будемо втихаря продавати його Європі. Тільки нам його заженуть, ну, навіть не то, що безкоштовно, а за оплатою майбутнього уряду, майбутніх поколінь, а продавати ми будемо зараз. І за тою ціною, яку тоді думали, це зараз ціна впала вже нижче тисячі гривень і буде падати ще нижче. А на той момент вона за три тисячі зашкалювала. І нашим клептократам очка засвітилися. Вибачте, злодюгам ніхто не подає. Дають народу, який страждає, але дають через посередництво уряду. І коли уряд і влада так тупо, і, розумієте, настільки підло і нагло хочуть красти, то їм кажуть до побачення. Недавно відбувався в Берліні дуже важливий для нас форум. Ну, дуже важливий, це я так, знаєте, це я сказав шаблонну фразу. Насправді для нас був дуже важливий ще й в Лозанні швейцарський важливий форум, правда? Дуже важливий.
Ну так.
Звідти туди поїхала рекордна делегація з України, купа слуг депутатів, всіх інших. Ну, десь, кажуть, сто сімдесят чоловік з України поїхало. Жили в дорогих готелях, гарно там харчувалися, гарно відпочивали. Поїхала велика кількість людей, які не заволодіють англійською мовою, які не мають їздити на такі е, форуми. Ні, я, у нас є єдина державна мова українська. І це, звичайно, дуже важливо знати англійську, але якщо ти нею не володієш, ти повноцінно можеш виконувати свої повноваження депутата в Україні. Стопроцентно повноцінно. Але ти не маєш права нав'язувати свою участь в тих форумах, тих засіданнях, де потрібно працювати реально на англомовному рівні з іншими людьми. А це поїхали відпочити. Вони тиждень гарно відпочили в Швейцарії на озерах. Знаєте, я не був ніколи в Лозанні, але я думаю, що там неймовірно красиво. От особливо, коли ти їдеш і живеш в п'ятизірковому готелі за державний кошт, вкрадений у армії, вкрадені в армії гроші, які думаєш, що потім забереш. Лозанна закінчилася повним провалом. Ні, ну якщо не рахувати, звичайно, велике шоу, де міністр цифрової інтеграції Федоров, до якого все-таки всіх ставлення таке, ну, не найгірший, ну щось робить. Ну він влашту, він вирішив показати, що хороших в Україні нема, що всі урядовці в Україні всі однакові. Влаштував маленьке шоу «Зеленський до війни, Зеленський під час війни, Зеленський після війни». Пригадуєте ті фотокарточки, ну ті, ті монтажі оцих картиночок. Ну, соромно було, відверто кажучи, було дуже соромно. І